І, наприклад, комод я можу запропонувати вам. Довжина метр п'ятдесят, довжина метр п'ятдесят, висота дев'яносто два. І він має що? Він має потайні шухлядки отут в кришці. Тут в кришці йдуть потайні шухлядки, дивіться. Баба! Потайна шухлядка, бачите? Одна йде, там під шухлядкою друга. І третя, я не скажу, де саме є, але вона є. І вага такого комода сто сорок кілограм, ну може сто тридцять, але він досить важкий, він дуже важкий. Він дуже важкий, той комод, дуже важкий. Так що кому треба або комод, або той менший комод, або такі тумбочки приліжкові білі, також з секретними шухлядками, то, також з секретними шухлядками, не будемо казати де. То є, звертайтеся, номер телефону маєте, а як не маєте, я вам зараз покажу. Є ще таке ліжко, а далі буде далі.